Доброго дня! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні чотирнадцяте лютого і ми будемо з вами саджати в ґрунт пророщене насіння перцю і баклажанів. Що ми маємо за чотири дні? Перчик каптур, це я купляла в цьому році. Він пророс майже увесь. Ну тут, може, пару насінин залишилось. Я просто кладу упаковку, але вона нічого вже тут не видно. А, може, пару насінин залишилось непророщених, але це всього чотири дні. Я рахую, що це дуже добре, будемо чекати наступні, як проростуть. Баклажани теж непогано. Перчик магно трошки гірший, саме насіння якось мені не дуже подобається. А перець двадцять третього року за чотири дні жодна насінина не проросла. Тому хто має таке насіння, яке продаються поштучно минулих років, будьте уважні, ставте їх раніше на пророщування, щоб ви мали змогу, якщо вони не взійдуть, придбати нове насіння. Стосовно арабісу, що скажу вам. Арабіс всходить непогано. Ну, там насипала я багато, але там по дві, по три вже всходить. Не знаю, якщо все зійде, будемо там, ну, трошки виривати, бо, мабуть, багато буде. Ось, тому арабіс сходить, петунія поки ні, гіхера теж не всходить. І на сьогодні наче все. Перець гіркий не подивилась, не скажу. Так, і стосовно посадки, садимо ми, як і минулого разу, зробили отвір, отут такий маленький. Так, зараз я сюди вам поставлю. Беремо насінинку одну, от бачите, вона з корінцем. Туди її пах. Все закрили і накрили кульком. Ось так. Все. І в тепле місце. Я ставлю в темне, головне, щоб було тепло, бо світло йому не потрібно. Як тільки будуть сходи, відразу кульок знімаємо і під лампу. Зараз світла немає, треба досвідчувати, щоб не потягнулося. Земельки ми саме насипаємо ось так небагато, щоб якщо розсадка потягнеться, вона в будь-якому випадку трошки потягнеться, то ми мали змогу досипати ґрунту. Ось так. Все, наче вам все розповіла. Мирного та гарного вечора і на все добре!